Ну і розпочнемо з того, що Росія знову атакувала Україну ударними дронами. Напередодні надвечір шахеди запускали по Запорізькій та Дніпропетровській областях. Місцеві влади повідомляють про збиті безпілотники. Відомо, що внаслідок атаки уражено об'єкт інфраструктури у Запоріжжі.
Зараз з нами на прямому зв'язку Наталя Гуменюк, це полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаємо вас, пані Наталю.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава. Пані Наталю, скажіть, яка ситуація на ранок по тим місцям, де падали уламки чи були прильоти шахедів на півдні нашої країни? Що відомо?
Південь цього разу фактично не був задіяний, більше Таврійський напрямок, дійсно Запорізька, Дніпропетровська області, і я думаю, що наші колеги відпрацювали досить результативно. В нашій зоні відповідальності лунали сигнали повітряної тривоги, вони більше були пов'язані з активністю тактичної авіації і загрозою балістичного озброєння для Херсонщини і Миколаївщини. В нашій зоні відповідальності ворог не припиняє атак на мирне населення правого берега, продовжує також тероризувати і наші позиції на лівому березі. Зокрема, активізував використання безпілотних літальних апаратів типу FPV і інших модифікацій, з яких скидаються осколкові боєприпаси. Так, за минулу бойову добу ми відмічаємо надзвичайну активність, таку, якої ми ще не фіксували. Понад 70 FPV-дронів було задіяно по позиціях наших військ і по мирному населенню.
Пані Наталя, цікавить ситуація в Чорному морі, зокрема, за традицією дізнатися про кількість ракетоносіїв, активність тактичної авіації і шахедів, які можуть атакувати якраз з акваторії Чорного моря.
В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворога дещо скоротилося. Надводні ракетоносії вночі були заведені в пункти базування, але на бойовому чергуванні залишаються два підводних. Це 8 ракет типу «Калібр», готових до застосування. І нагадаю, що виявлення пусків з підводних човнів дещо ускладнено. Ракети в такому випадку прямують дуже низько над водою, і їх зафіксувати дуже важко. Отже, між виявленням такої повітряної цілі і безпосереднім ударом може бути всього кілька хвилин, тому в такому випадку треба до сигналів повітряної тривоги ставитись дуже уважно і реагувати надто оперативно.
Скажіть, а ворожі ракетоносії, вони сьогодні мають змогу тільки на території окупованого Кримського півострова перезарядку здійснювати? Чи ворог намагається логістику налагодити і у тих портах в акваторії Чорного моря, які на території Росії?
Так, вони намагаються її облаштувати і якось перенацілити обслуговування ракетоносіїв саме на історично російські території, але в Криму це основний пункт перезпорядження і приведення ракетних установок до боєготовності. Тому вони дійсно залежні поки що від Севастополя дуже потужно. І, вірогідно, через це є певна економія використання калібрів, але виключати їх задіяність в ракетному ударі повністю не можна, тому що вони є, вони готові, і їх загальна кількість може бути наразі вже на ракетоносіях підготовлених до 6 десятків.
Скажіть, а як часто вони заходять чи намагаються заходити в бухти кримські для будь-чого? От нещодавно там наче бойовий десантний корабель був помічений, який зайшов.
Зокрема, Севастополь.
От крім нього, хтось ще заходить, як часто?
Зокрема, по ракетоносіях ми не фіксували активності там в тому напрямку. Вони переважно тримаються в Новоросійську або на рейді, або неподалік, в розсередженні. Розсередження в акваторії – це основний спосіб, який ворог використовує для збереження залишків свого флоту. Те, що перебуває в акваторії Севастополя, як правило, такої критичної цінності для флоту зараз немає. Навіть той самий Оленегорський горняк – це скоріш спроба щось полагодити, якщо вдасться.
Угу.
Я ще хотів вас перепитати про <clears throat> тактику застосування шахедів, оскільки озвучили якраз перед нашою розмовою цю інформацію про чергову вечірню атаку на дві області, щонайменше. І чи спостерігаєте ви нову тактику в застосуванні шахедів? В чому, можливо, вона зараз полягає, чи тактика не змінюється?
Тактика ворога змінюється постійно, це треба визнавати об'єктивно. Вони вишукують спосіб, щоб бути більш результативними за задумом своїх бойових задач. Вони вишукують способи, як обійти систему протиповітряної оборони. І, звісно, використовують при цьому всі ті нюанси, які можуть це дозволити. Вони використовують і випробовують різні висоти для запуску шахедів. Вони тяжіють до акваторії Чорного моря, захід з якої ускладнює для мобільних вогневих груп за звуком орієнтування, тому що вода приглушує, всі ці знають. Вони використовують тимчасово окуповану територію як основний відтинок шляху, за яким прямують шахеди. Зокрема, коли спрямовують їх на Запорізьку, Дніпропетровську області, намагаються зробити це максимально над територією тимчасово окупованої Херсонщини.
Стосовно тимчасово окупованої Херсонщини, лівого берега, що там по насиченню ворогом особовим складом і важкою технікою їхнього всього угруповання Дніпр?
Угруповання досить потужне, воно дійсно розгорнуто кількома етапами, кількома шарами, і підтягування сил до лінії бойового зіткнення безпосередньо відбувається хвилеподібно, в залежності від тих втрат, які ворог зазнає. Якщо за минулу добу ми можемо говорити про знищення понад 6 десятків окупантів на нашій тільки зоні відповідальності, очевидно, що буде знов проведена певна ротація, тому що формування штурмових груп, до прикладу, для них це велика проблема. Вони не припиняють спроб перевіряти на міцність наш плацдарм і ті підрозділи, які його утримують. І хоча б один штурм, як це було минулої бойової доби, але застосовують, зазнають втрат, получають жареного від каша і повертаються до себе. Але і зосередження техніки там велике, і озброєння, артилерійські установки, реактивні системи залпового вогню, танки, все це ворог намагається підтягнути на ту відстань, з якої зможе наносити ураження, але не зможе бути уражений сам. Тим не менш, наша робота аеророзвідки і нашої артилерії досить результативна. Будемо звітувати новими відео.
А тут би ще хотілося також дещо розвинути цю тему щодо плацдарму на лівому березі. А ворог яку в основному тактику зараз застосовує і чи шукають вони комбіновані підходи, в чому вони полягають?
Вони б і раді чимось щось комбінувати, але поки що задовільняються так званими піхотними або м'ясними штурмами. Техніку так і не дозволяють їм використовувати, бо це однозначні втрати. Вони доходять до того так званого рубежу неповернення, звідки бойова техніка вже не повертається і завмирає як пам'ятник вздовж Олешківської траси, а далі йдуть в пішому порядку. 10-15 людей такими групами вони намагаються штурмувати. Ну і використання дронів. Вони зараз починають використовувати дрони по кринках, зокрема, по цьому напрямку більш активно. Це і FPV, і ті, з яких скидаються осколкові боєприпаси. Тобто максимально дистанційно, але на штурм кидають тих, кого не шкода.
Скажіть, а інженерні укріплення і будь-які інші загородження, так, чи мінні поля, от тут противник кількість їх збільшує по Херсонщині, по лівому берегу, тимчасово окупованому?
Це ситуація, яка розвивається постійно, вони продовжують формування оборонних споруд, при тому, що в них є другий і третій рубіж оборони досить потужно укріплений там. Пам'ятаємо, що військо вороже там перебуває вже довготривалий час, мало на це і ресурси, і час відповідно для облаштування, але продовжують, усвідомлюючи, що просування сил оборони невідворотнє, вони продовжують мінування, в тому числі виправляючи те стихійне мінування, яке сталося після підриву Каховської ГЕС, І мінно-вибухові загородження, облаштовані безпосередньо вздовж урізу води, були стихійно переміщені водою на різні відстані. До речі, ці мінні загородження, створені тим підривом, вони і досі працюють проти самих окупантів. Підриви їхніх підрозділів продовжуються.
А щодо інженерних укріплень, оборонних інженерних укріплень в Криму, яка зараз ситуація?
А тут ворог зосереджений на облаштуванні цих укріплень на північній частині півострова, тому що те, що вони вибудовували на південній частині, і потужний шторм змив, і сенсу ніякого немає, тому що як вони не облаштовували, а все одно підрозділи Сил оборони до Криму зайшли саме з того напрямку, де вони в пісочок гралися. А тепер вони зосереджені на тому, щоб укріпитися з півночі півострова, оскільки розуміють, що надто близько стають сили оборони до цих рубежів.
От стосовно півночі півострова, згідно з відкритих даних, так, які от зараз у мене перед очима, вони в районі Армянська якраз таки укріплюються сильно, а от Новоолексіївку, Джанкойський напрямок, вони, я так розумію, як перспективний для нас не розглядають, і там укріплень в рази менше. Чи виправте, якщо я не маю рацію?
Так, на даному етапі вони дійсно зосереджені ближче до Армянська, але це не означає, що вони не будуть працювати і на інших напрямках. Цілком очевидно, що вони намагаються спровокувати і зосередити наші зусилля штучним чином саме на тому напрямку, який їм вигідніше. Але ми працюємо комплексно.
Угу.
Пані Наталя, дякуємо вам за цю ранкову інформацію.
Спасибі.
Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, щойно була з нами на зв'язку.